Для дітей міста Броди організували нещодавно цікаві спортивні змагання. Деталі у сюжеті. У Бродах для дітей організували цікаві спортивні естафети, веселі ігри та конкурси. У цей день кожен мав змогу гарно провести час. Проведення таких заходів є хорошою традицією і сприяє розвитку спорту та фізичного виховання.
Взяти участь в наших веселих стартах, веселих спортивних змаганнях. Долучайтеся, кожен може взяти участь і ніхто не залишиться сьогодні без подарунка, адже сьогодні гарне свято, початок літа, початок літніх канікул. Давайте будемо проводити цей день весело. Долучайтеся, приходьте, беріть участь в наших змаганнях.
Цього дня на стадіон завітало багато малечі, які мали змогу взяти участь у лотереї. Також можна було зіграти у шахмати. Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.